Свої серед своїх, так можна сказати про атмосферу заходу. В Одеському музеї Голокосту пройшла конференція, присвячена Міжнародному дню пам'яті жертв нацистського геноциду ромів, який відзначають 2 серпня. В історію цей день увійшов під назвою мовою оригіналу Калі Траш або Чорний жах.
В ніч з 2 на 3 серпня 44 року у концтаборі Аушвіц, чи з нашої мови Освенцим, були знищені в одну ніч більше 3000 ромів, які сиділи у конкретно так званому циганському таборі Аушвіц.
У новітній історії нашої держави були спроби підтримати ромів на законодавчому рівні.
Україна була першою, єдиною і першою державою у світі, яка 2004 року Верховна Рада України ухвалила постанову про визнання 2 серпня Міжнародним днем пам'яті жертв ромського калітражу. У нас так зветься.
Присутня на заході Руслана Сандуленко розповіла трагічну історію про свого дідуся Прокопа, що був головою колгоспу. Його знали та поважали роми не лише в Україні, а й поза її межами.
Коли прийшли німці у 42-му році, це було в селі Біликах, вроді так, я можу щось не так казати, ну, стосовно села. І діда здали, староста села здав діда, і його спалили, ну як то раніше мама так казала, колотами, ну, по-нашому це факелами. Факелами прив'язали діда до стовба і назидання, виходить, щоб це ж не було председателів.
Те, що даний захід пройшов у стінах Одеського музею Голокосту, не є випадковим.
Знаємо одне одного 100 років. І тут, будь ласка, ми можемо тут проводити все. Тим більше, що доля, воєнна доля, що євреїв, що ромів, вибачайте, одна і те ж, знищували.
Під час заходу учасники конференції виконали гімн «Калі Траш», присутнім представили доповідь з відеосвідоцтвами світлин та документів про депортацію ромів і євреїв, їх знищення. Відбулась урочиста передача літератури про Калі Траш до бібліотеки музею Голокосту.